Фулфілмент від Western Bid – це рішення для продавців, яке значно спрощує обробку і доставку замовлень у США і по всьому світу. Склад у Майамі дає змогу зберігати товари близько до основних покупців, скорочуючи терміни доставки та покращуючи купівельний досвід. Наявність складу в США особливо вигідна продавцям, оскільки вони можуть швидше обробляти замовлення, а покупці отримують товари в найкоротші терміни, що позитивно впливає на рейтинг продавця та відгуки клієнтів. Перевага фулфілмента від Western Bid у тому, що ми можемо взяти на себе всі завдання з пакування та підготовки товарів до відправлення. Це особливо зручно для продавців, які хочуть зосередитись на розширенні асортименту або просуванні свого бізнесу, не відволікаючись на логістику. Крім того, Western Bid пропонує додаткові послуги, наприклад, можливість упакувати товар в подарункову упаковку або вкласти вітальне повідомлення, що створює позитивне враження у клієнтів. Вартість зберігання та послуг фулфілмента у Western Bid залишається конкурентоспроможною, що робить послугу доступною для продавців різного рівня. За необхідності ми пропонуємо допомогу з поверненнями. Товари можна відправити назад до фулфілмент-центру, а потім вирішити, як з ними вчинити. Такий підхід дає змогу мінімізувати ризики, пов'язані з поверненнями та обмінами, а також підтримувати високий рівень сервісу. Western Bid надає зручну систему управління складом, яка доступна продавцю в особистому кабінеті. Тут ви можете стежити за статусом свого товару, відстежувати замовлення та керувати процесом доставки. Такий контроль допомагає краще планувати поставки і завжди бути в курсі поточних запасів, що дає змогу ефективніше управляти асортиментом і уникати дефіциту товару. У результаті Фулфілмент від Western Bid робить міжнародну торгівлю більш керованою і простою. Завдяки інтеграції з великими службами доставки та підтримці на кожному етапі продавці можуть зосередитись на бізнесі, не турбуючись про логістику, і впевнено виходити на міжнародні ринки.